Токен Усика дасть X5. Чому я так вважаю, сьогодні детально розповім в цьому відео. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні мова йти буде про проект під назвою Ready to Fight. Відповідно, цей проект повністю пов'язаний з Олександром Усиком. Відповідно, сьогодні поговоримо про їхній токен, чому я вважаю, що він виросте. Врешті-решт буде дуже багато цікавого контенту, відповідно, саме для вас. А якщо ви хочете навіть на цьому заробити, то, звичайно, для вас буде це слушна мить. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних проєктів, ігор, відповідно, а також публікуємо тут свої думки, публікуємо сетапи абсолютно безкоштовно. Якщо ви хочете заробляти за рахунок криптовалюти, відповідно, більш так, знаєте, приділяти цьому часу, то зверніть увагу на нашу закриту криптоспільноту, відповідно, наші ось результати за листопад, є статистика наших угод, все максимально прозоро, максимально чесно. Тому, якщо ви хочете мати якісну і профітну інформацію, відповідно, обов'язково підписуйтесь на Telegram канал, тому що тут те, що вам 100% знадобиться. Посилання на канал буде під цим відео. Пов'язаний з Олександром Усиком, як ви бачите, зараз знаходжуся на інстаграм-аккаунті Олександра Усика, він писано в профіль написано Co-founder Ready to Fight. Ready to Fight – це, так би мовити, така платформа, яка об'єднує боксерів, відповідно, щоб там проводити спаринги, можливо, там інших навіть спортсменів можна зустрітися. Тобто цікавий ресурс, цікавий сервіс, так би мовити, і в цього сервісу є власний токен, який торгується на біржі MEXC, BingX, відповідно, на BingX я купував. Тому давайте розберемо, чому я вважаю, що токен виросте. Так, ну що, в принципі, ми ознайомилися, як ви бачите, тут активно він все піарить. Ось емблема Ready to Fight, відповідно. Потім отут футболочка Ready to Fight. Тобто максимально, максимально відбувається двіжуха, популяризація даного бренду, відповідно. І коли буде поєдинок, а він відбудеться між Тайсоном Ф'юрі і Олександром Усиком 21 грудня, я впевнений на 100%, що токен дасть ікси. І вже навіть зараз він дає. Нагадаю, що у мене є на балансі певна кількість монет, відповідно, а саме 2059, тобто я ще вчора там на частинку докупився, відповідно, і вже маю плюс 11%. Тобто, якщо ми поглянемо на графік, то ось, як ви бачите, тобто спочатку там відбувся лістинг, відкаталася в цій точці в минулому році, ну не в минулому році, а в травні я купував, відповідно з цієї точки моєго входу там монета дала на 134 ікса. Тобто це саме не ікса, а відсотка, відповідно, а саме цей ріст, він обґрунтований тим, що відбувався поєдинок Олександра Усика, перед поєдинком воно все росло, відповідно, і пішло-поїхало. Потім він, звичайно, вкатався в дно.
Ми можемо це все бачити. Але від дна вже він дав досить таки немаленький прибуток, а саме 199%. Також ми перейдемо на MarketCap, CoinMarketCap і поглянемо, що ринкова капіталізація всього-навсього 1,6 мільйона, тобто це взагалі копійки. І я впевнений 100%, якщо тут зайде, так би мовити, а вони це і зроблять, куплять його на 20, на 30, можливо, на 100 тисяч доларів, відповідно, ціна буде отак летіти, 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 і ми зможемо, як на мою думку, оновити навіть попередні хаї. Але, звичайно, це потрібно розуміти, що це цілком ймовірно, але чи буде воно так чи ні, врешті-решт ми дізнаємося. На даний момент я в плюсі на 11% на моєму балансі, як ви бачите, повторюсь, 2000 монет, відповідно, вони собою становлять 132 долара. Тобто я тоді ще закупився десь, напевно, тут, чекав таку просадку, потім я бачу, що воно розвернулося, і вчора ще вирішив докупити. Тому що, товариство, чи купувати вам, чи не купувати, це вже справа кожного, відповідно, якщо у вас є там вільні фінанси, ви хочете там ризикнути, тому що дійсно тут ризик присутній, але опираючись на попередній результат, то я гадаю, мінімум там 40-50% можна забрати перед поєдинком. Відповідно, сьогодні всього-навсього 4 грудня, поєдинок відбудеться 21 грудня, будемо спостерігати за тенденцією, за динамікою даного токена, але я впевнений, повторюсь, на всі 100%, що він дасть можливість заробити. Він вже навіть сьогодні дає, тому що вчора там докупився і вже сьогодні плюс 11%. Так, це невеликі відсотки, невеликий прибуток, але в якості, так би мовити, маленької винагороди, я гадаю, це хороша річ. Тому що, товариство, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Будемо спостерігати за даним проектом, відповідно, побачимо, що з цього вийде. Якщо ви хочете придбати, то можете придбати за рахунок біржі BingX. На біржі BingX воно торгується, відповідно, посилання на біржу буде під цим відео. Якщо ви там ще не маєте аккаунта, відповідно, реєструйтесь за моїм реферальним посиланням, у вас буде менша комісія, плюс також ви за рахунок цього можете більше зекономити. І разом з тим можете навіть на цьому заробити. Будемо транслювати свої, так би мовити, результати в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Буду бачити, можливо, через 5 днів буде там уже там плюс 50%, плюс 60%. Ну, хоча я гадаю, що навіть це буде швидше, набагато. Тому підсумовуючи все, цікавий проект. Вирішив спекульнути перед поєдинком, не буду там тримати його на декілька років, таке інше. Виключно перед поєдинком забрати там 2-3 ікса і на цьому подякувати Олександру Усику, сказати вдалого вам поєдинку, обов'язково виграйте, тому що ми за вас вболіваємо. І що? Тому що, товариство, вибір за вами, чи купувати, чи не купувати, це кожен сам вирішує. Врешті-решт підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал і жирну подобайку залишаємо на це відео, тому що, я гадаю, воно було максимально цікаве і доступне саме для вас.